Доброго дня! Урок виробничого навчання з професії електромонтер з ремонту та обслуговування електрообладнання. Е, Група номер дев'ять. Тема сьогоднішньої програми – монтаж, технічне обслуговування та ремонт електропроводки та освітлювальних установок. Тема сьогоднішнього уроку – монтаж проводки у пластикових трубах. Проведемо перевірку присутності учнів. Черговий учень нам скаже, хто відсутній.
Ну, відсутніх на уроці немає.
Спасибо. Е, Повторимо тему сьогоднішнього уроку – монтаж проводу у пластикових трубах. Е, Метою сьогоднішнього уроку є монтаж проводу у пластикових трубах, ознайомлення з будовою та видами пластикових труб. Дана, е, даний матеріал на сьогоднішньому уроці буде необхідний вам для е, використання монтажних робіт, обслуговування та заміни кабелів і проводів у пластикових трубах на підприємствах промислового та будівельного напрямку. Проведемо невеличке опитування зараз. Е, так, що таке електропроводка? Хто нам скаже? Мазур.
Електропроводка – це сукупність кабелів і проводів з кріпленням, підключ... підключаючими та захищеними деталями, які прокладено по поверхні чи всередині конструктивних елементів будівель і споруд.
Правильно. Так, хто нам скаже, що називається відкритою електропроводкою? Кушнір.
Е, Прокладена по поверхні стіни, стелі та інших будівельних елементів.
Правильно. Тільки встаємо на слідуючий раз. Хто нам скаже, що таке закрита електропроводка? Не читаю.
Закрита електропроводка, вона прокладена всередині конструктивних елементів будівель та споруд, там, в потолках, підлогах, перегородках.
Правильно. Так, що таке захищений провід? Хто нам скаже? Коломієць перший підняв.
Ну, захищений провід – це той провід, який має додаткову ізоляційну оболочку для, для захисту від механічних пошкоджень.
Правильно, та навколишнього середовища. Так, хто нам скаже, що таке незахищений провід?
Незахищений провід – це називається, який не має додаткового захисту від механічних пошкоджень.
Гурома. Правильно. Так, хто нам скаже, що таке лоток? Стеблівський перший підняв.
Ну, це відкрита конструкція, призначена для прокладання проводів і кабелів. Ну, лоток не є захистом від зовнішніх механічних пошкоджень е, прокладених у ньому проводів і кабелів.
Правильно.
Так, хто нам скаже, що таке короб?
Короб називається закрита порожниста конструкція прямокутного або іншого, е, п- іншого перерізу, призначена для прокладання в ній проводів і кабелів. Короб має служити захистом від механічних пошкоджень е, прокладених в ньому кабелів і проводів.
Правильно. А зараз накреслимо принципову схему з'єднань е, світильників та вимикачів. Я зараз кожному роздам листочок, пишемо свою фамілію і креслимо схему, яку ви знаєте.
Це ж вуглів, да? Фамілію, імена все.
Да, фамі... Пишемо фамілію, ім'я і номер групи.
Дай ручку. Чим писати, блядь, круглим?
Фамілію, ім'я.
Ну, по третьому речі. Сюди ставлю.
Як намалюєш? Фамілію, ім'я.
Фильм «Дети девяностых».
Позначення таке поставити. Що тут зміна струму.
Єврейський план не видно.
Да, таке.
Тебе тобі болять? Я з тої сторони.
Позначення.
Можете підійти?
Чесно.
Ну що, давай, закінчуємо давайте, закінчуємо. Точечку поставимо. Там стоїть. Ну що, хлопці?
А надо це писати група номер дев'ять?
Да, напиши група номер дев'ять. Так, ну що, закінчуємо?
Полетели.
Давайте, будемо здавати. Здаємо, передаємо з краю, передаємо сюди. До мене, листочок. Всі підписали листочок? Так, одна сторона швидше трошки.
Самолет номер два.
Тепер перейдемо до нашої теми – монтажу проводу у пластикових трубах. Монтаж електропроводки у пластикових трубах проводиться для, не, для того, щоб захистити провід від механічних та пошкоджень від навколишнього середовища. Труби для прокладання електропроводки призначені як для закритих, так і відкритих типів проводки. Труби також є як металеві, так і пластикові. Ми, використ... Ми будемо говорити сьогодні про пластикові труби. Вони Виготовляється з матеріалів таких як П В Х, полівінілхлорид і П Н Д, поліетилен низького тиску. Також використовується Д К С е, труби. Крім цього, використовуються металорукави та гофра. Е, Труби П В, П Н Д е, для електропроводки використовуються для захисту проводів від механічних пошкоджень, нав- е, руйнівних е, впливів навколишнього середовища та підвищеної вологості. Дру- Труби Д К С призначені для систем, які будуть експлуатуватися в складних умовах, біля механізмів з рухомими частинами та е, мереж, які будуть піддаватися вібраційному впливу. Гофра е, для електропроводки використовується в будівлях як таких типів, е, як дерев'яні і метало, металоконструкції та бетонних. Е, Гофріровані труби для електропроводки — це труби з пластику або металу е, із змінним перерізом. Е, Короткі тонкі ділянки в трубі е, е, чергуються з більш товстими ділянками більшого е, діаметру.
Ой,
Так, е, Завдяки товстим ділянкам труби отримуємо жорсткість і стійкість до механічних пошкоджень та ударів. Її так не сильно легко і зігнути. Ну, е, у- при ударі е, деформірувати. Вона так згинається хорошо. А тоненькі, тонкі ділянки надають більшої гнучкості та розтягування гофри. Бо, як можете побачити, вона хорошо гнеться в будь-яку сторону і легше прокладати. Пластикові труби являються більш е, поширеними, ніж металеві, і від, завдяки тому, що вони мають е, дешев, е, здешевленість і легшість прокладання в будівлях та спорудах. Також е, є, є кріплення, якими кріпиться гофра. У нас зараз гофра шістнадцять, шістнадцятого діаметру, шістнадцять міліметрів діаметру. До неї кріплення є, є як по дереву, так і по бетону. Також є кріплення це на тридцять другу гофру і це на тридцять другу гофру. Вони кріпляться на стіни або в стіни, як ви можете побачити, тут з дюбелем. Е, крім того, Завдяки їхній легкості е, і вартості, і їх більше використовують у промисловості. Електротехнічна гофра ви- е, використовується, виготовляється з полівінілхлориду. Всередині обов'язково є тоненька протяжка з, з дроту для протягування всередину проводу. Е, Полівінілхлорид, е, який виготовляється, з якого виготовля- виготовляється електротехнічна гофра, е, не горить і не в- виділяє їдкого диму. Тому його можна прокладати також в дерев'я- в дерев'яних е, будівлях або е, прокладати по дереву. П В Х і П Н Д труби відрізняються стійкістю е, до корозії, гнучкістю, малою вартістю е, та довговічністю. Сучасна промисловість пропонує нам пластикові труби для елек- еле- електропроводки з діаметрами шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять два, сорок і п'ятдесят міліметрів. Сьогодні ми будемо прокладати провід е, в трубі шістнадцятого діаметру. Зараз е, на- наглядно ми покажемо, як це буде робитися. Беремо заготовку проводу, перевіряємо його на пошкодження візуально, передивляємося, чи не пошкоджений він ніде. Потім беремо інструмент. На даний, для даної операції нам потрібно ножик і пласкогубці. Проробляємо невеликий отвір між жилами проводу ножиком. Проробили отвір. Тепер беремо гофру і цей, про-, е, цей дротик, де всередині в ній. Проселяємо в, цю, в цей отвір, який ми зробили. Проселяємо. І закручуємо так, щоб провід у нас був, ішов не якоюсь там стороною, а просто, щоб він не зацеплявся всередині гофри.
Приєднуємо, запускаємо кінчик. І тепер мені поможе два студента Гурома і Коломієць. Ми затягнемо провід в гофру. Коломієць, ти держи провід, натягуй, ти тяни за дріт.
Тепер скакалка.
За допомогою такої операції ми втягуємо провід у грі, у дріт. Провід у гофру. Є, якщо гофра в нас трошки більша за провід, ми її обрізаємо по тонкій середині. Обрізаємо і знімаємо. Вона не сильно важко ріжеться, знімаємо. Тепер перекушуємо сам дріт, яким ми затягували. Витягуємо кінчик і готово. Тепер е, троє студентів, Олійник, Коломієць і Горома, протягнуть самі. Є у нас ще одна заготовка. Протягнуть, протягнуть самі. Робите акуратно отвір.
Іди на Колумбійці, він щас, він щас.
Затягуємо акуратно всередину. Дивіться, не пустіть проволоку. Не впу-, ні, вона не коротка, просто Тобі кажеться.
Це теж ваше.
Так, на край. Закручуємо і загинаємо в протилежну сторону, яку ми будемо тягнути. Отак. Щоб він не заціплювався. Натягуємо. Одійдіть, розтягніть його.
На двір вийшов.
Так, тут треба не порізати руки, акуратно.
Та короче, я не порізаю.
Так, він має здатність заціплюватися.
Давай.
Тепер відкручуємо.
Сука, я буду свої.
Відпушимо лежить. Сідайте на місце. Отакою операцією затягується провід у гофру. Відходи потім, як, які є цією дротяною проволокою або гофрою, яка деформувалася, викидається. І е, так, е, таким образом ми затягнули і можемо прокласти гофру в коробі, як перед цим ми говорили, нам давали відповідь, що таке короб, в лотках, а також просто по стінах, як в нас тут можна, можете побачити, прокладено по стінах по дереву кріплення. Також шістнадцята гофра прокладена тут. Щоб вам лучше було видно, то покажу тут. Ось прокладена гофра від силового щита до автомата і від коробки до світильника наружного. Таким, о, е, таким чином прокладається гофра. Так закріплюється.
Надрізати.
Е, також прокладається у коробі і лотка, так як до цього ми говорили. Дріт для втягування втік. Ми за допомогою ножика проводимо обрізання і шукаємо його для того, щоб провести втягування дроту. За допомогою пару надрізів ми його можемо знайти. Беремо ще раз більше трохи. І дріт для втягування в нас є. Так, зараз проведемо невеличкий експеримент на деформацію е, труби та гофри. Я зараз вам роздам заготовлені трубки.
А ножичок.
І ви самі проекспериментуєте, який із них деформується лучше, який гірше. Так, Рома, тобі один подам. Все ж таки невеличкий. Стебліст, тобі теж.
Ти не поламай, що я можу сказати.
І гуляй. Так. Можете попробувати, як вони деформуються. Можете встати, наступити на них.
Та ні, я вже
Який із них лучше деформується? І зараз дасте відповідь, який із них лучше деформується. Можете встати, наступити, я ж вам кажу.
А можна я руками?
Можеш руками.
Я додому можна?
Ну, не читай, хоча
Все,
І так, Вова, який лучше деформуєш?
Цей.
Який крепший з них?
Цей.
Гофра так не годиться.
Не понятно.
Це для прокладання, якщо будемо прокладати в землі, то лучше буде в трубі прокладати, правильно?
Да, да.
В гофрі не так ефективно це буде проводитися. Зараз проговоримо, поговоримо про чотири етапи прокладання проводу е, в трубах і як вони використовуються. Перший етап – це протягування, розмітка та прокладання трас. Траса – це в нас може бути короб, за який ми могли говорити, лоток, також труба, траншея, все, в чому лежить в нас провід, все це може бути трасою. Підготовляємо трасу, розміщуємо її для прокладання е, труб із проводом всередині них. Другий етап – заготовка труб. За допомогою е, замі- замітних бланків ми проводимо м, заготовку труб. Нарізаємо їх е, певним е, розміром. На третьому етапі е, проходить прокладання труб. Е, Труби прокладаються таким чином, щоб в них не попадала волога, конденсат, пил, масло, для того, щоб провід, е, всередині якого, е, всередині труби не піддавався корозії або іншим. Також не можна прокладати пров-, е, труби, е, коли мінусова температура, для того, щоб труба не, е, не попа-, не попала під мороз. Для того, щоб е, труба при промерзанні не тріскалася або не ламалася при прокладанні. Четвертий прокладання, прокладання всередині труби самого е, проводу або кабелю. Проходить, е, спочатку ми перевіряємо конструкцію, яку ми вже склали із е, про-, е, труб, провіряємо її на міцність. Також дивим, е, продивляємося, чи немає на стиках, е, де з'єднувалися труби, е, якихось дефектів. І всередині потім, е, прокладаємо провід за допомогою дрота, який всеред-, протяжного дрота, який знаходиться всередині труби. Наступний інструктаж буде завершений. Ми будемо підходити до самостійного опрацювання прокладання труб, також кабелю всередині пластикових труб.